Росія продовжує створювати незаконні збройні формування з цивільних мешканців тимчасово окупованого півдня України. Слідом за добровольчими батальйонами Таврида і Лівадія в Криму, імені Маргелова на Херсонщині та імені Судоплатова на Запоріжжі окупанти створили ще й так зване народне ополчення. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні розкажемо про тих зрадників, які не просто вирішили працювати на російських окупантів у Бердянську та Мелітополі, а й взяли до рук зброю, щоб убивати нас із вами. У російському єдиному державному реєстрі юридичних осіб наприкінці червня з'явилася інформація про реєстрацію автономної некоммерческой організації «Народное ополчение Запорожской области». Указ про створення чергового незаконного збройного формування гауляйтер Балицький підписав у березні 2023 року. Тоді ж повідомив, що задачами буде охорона порядку в місті та регіоні, допомога окупаційним силовим структурам, а також патріотична діяльність, тобто пропаганда.
Вот такую фигню раздают у нас в городе. Народное ополчение Запорожской области. Охрана общественного порядка, стабильное денежное обеспечение. Ага, проходили уже. Обещают одно, а потом ты оказываешься мира, блин, голый босый, блин. Не, в гробу я видал этих оленей.
Директором цього мілітаризованого формування в Держреєстрі вказаний Ігор Олегович Бабіцький, який не має жодного відношення до Запоріжчини. За даними Держреєстру Російської Федерації, він був керівником та засновником кількох компаній у Челябінській області, що займалися будівельно-монтажними роботами, та наразі всі вже ліквідовані.
Мы один народ и боремся с одним внешним врагом. Верим в русский народ и нашего президента.
Окупанти заявляють, що служити в ополченні йдуть місцеві мешканці. На одному з фото від 9 червня з прийняття так званої присяги мелітопольці дійсно впізнали місцевого зрадника Ігоря Лисенка. Повномасштабне вторгнення він зустрів як військовослужбовець мелітопольського військкомату і відразу пішов на співпрацю з ворогом. На початку липня до народного ополчення почали заганяти чиновників окупаційних органів влади. Першими виявилися співробітники так званого Міністерства майнових та земельних відносин.
Мы, сотрудники Министерства имущественных и земельных отношений, откликнулись на призыв губернатора Запорожской области и вступили в народное ополчение.
У Бердянську про створення ополчення окупанти оголосили 20 липня. Судячи з фото та відеоматеріалів, загін налічує три десятки так званих добровольців. Проте за тиждень вдалося ідентифікувати лише шістьох мешканців Бердянська та району. Це може вказувати на те, що до рядів ополчення, ймовірно, долучилися або росіяни, які приїхали на заробітки до нових окупованих територій, або ж українці-переселенці з інших регіонів, де йдуть активні бойові дії. Таких людей у Бердянську зараз чимало.
Перший з місцевих, якого впізнали земляки, 26-річний Олексій Гончаренко із села Новопетрівка Бердянського району. 2014 року він навчався на слюсаря у Сімферопольському технікуму залізничного транспорту, де й залишився після окупації Кримського півострова. У Бердянську Гончаренко з'явився вже після окупації міста навесні 2022-го як представник Всеросійського студентського корпусу рятувальників.
Ребята мотивированы, идут активно, мы в них верим, даем всем возможность. Победа за нами.
Двоє з цієї світлини бердянці. Праворуч Олександр Сербін, за словами мешканців, він завжди відстоював проросійську позицію. Ліворуч Віталій Кіркалан, 61-го року народження, навчався у школі номер 7, активіст так званого казачества, мисливець. Працював охоронцем на Грінолі, підприємстві з орбіти нардепа Олександра Пономарьова, якого нині звинувачують у державній зраді. Ще один з місцевих ополченців Володимир Панков працював докером в порту і його рідко бачили тверезим. Старший брат Володимира Кирило Панков, вочевидь, шиє форму для цього незаконного збройного формування та російських підрозділів. Кирило та Володимир – сини Анатолія Панкова, колишнього директора трикотажної фабрики.
Обязуюсь чтить и уважать закон, добровольно, честно и самоотверженно выполнять возложенные на меня обязанности народного ополченца Запорожской области.
Наступний зрадник Ярослав Момот, 1958 року народження, родом із села Підлісся Тисменицького району Івано-Франківської області. Давно мешкає в Бердянську, працював різноробочим на будівництві. У перші дні окупації зливав оркам інформацію про патріотично налаштованих держслужбовців, які на той момент не встигли залишити місто.
Народное ополчение меня привело то, что я родилась и выросла в семье военнослужащих. На данный момент у меня любимый человек, можно сказать, муж тоже на передовой.
А це вже найвідоміша з ополченців Бердянська, уродженка Криму Лариса Горват, Сич. Колишня прибиральниця РАКСу, а нині його керівниця, яка однією з перших пішла на співпрацю з окупантами. Горват вже має підозру в державній зраді. Зокрема, саме вона, за даними слідства, надала спеціальним службам Російської Федерації списки поліцейських міста, які опинилися в руках після захоплення адміністративної будівлі. Наразі народне ополчення підпорядковується військовій поліції і виконує функції з охорони громадського порядку, а простіше кажучи, проводить фільтраційні заходи на тимчасово окупованих територіях, допомагаючи придушувати спротив українців. Але у соцмережах ополченців вже прозвали свіжим гарматним м'ясом і пророкують, що незабаром зрадники зустрінуться зі Збройними силами України десь на передовій Бердянського напрямку. А в мене на сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ і допомагайте нашій армії.